Вугледар у фокусі нашої уваги цього тижня, та й не тільки. Президент Зеленський пояснив, чому так сталося, чому Росія захопила Вугледар. Нагадаю, що російські війська взяли під контроль цей важливий населений пункт, що на півдні Донецької області. Бої за цю вже фортецю тривали фактично два роки. Чи не від початку повномасштабного вторгнення агресор намагався взяти це місто. Президент Зеленський напередодні заявив, що українські війська абсолютно правильно зробили, що відійшли з міста. Це, за його словами, пов'язано з тим, що Російська Федерація фактично зруйнувала українські оборонні позиції у Вугледарі. Цитую, коли вона, себто Росія, руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. Щоб зупинити російську армію, Україні потрібні західна далекобійна зброя і дозвіл застосовувати її по російській території, додав президент. Міністерство оборони країни-агресорки публічно напередодні заявило те, що взяли під свій контроль місто Вугледар. Ну, точніше, вже не місто, вочевидь, треба говорити, а те, що залишилося від цього міста, тому що ще наприкінці вересня з'являлися і фото, і відео підтвердження, що російська армія зайшла в житлову забудову, те, що від неї залишилося, тому що постійні були обстріли цього населеного пункту, і там почали вони встановлювати свої прапори. Отже, про Вугледар говорить, <clears throat> даруйте, і Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», пояснює, що е, річ у тому, що у нас була можливість повного вогневого контролю залізниці від Донецька до Волновахи. Це він розповідає, чим важливий для нас був Вугледар і чим важливий він для противника тепер. Тобто після захоплення росіянами Вугледару в них з'являється можливість відновити активну військову логістику через Волноваху. За словами пана Коваленка, вже найближчим часом на цій ділянці фронту в окупантів може запрацювати логістика з залізницею, в тому числі через Волноваху на південь до Запорізької області. Не випадково ми з вами згадували напередодні потенційно, куди можуть рушити російські загарбники після взяття Вугледару, де можуть розпочатися, точніше відновитися, де може і інтенсифікація боїв, де вони можуть стати запеклішими. І потенційно це може бути якраз таки на нашому півдні. Про це сьогодні будемо обов'язково розлого ще говорити в нашому етері. Далі звернемо свою увагу на населений пункт Селидове, Покровський напрямок, надважливий населений пункт для противника. Ось допоки вони тримаються біля Селидового, ну, можемо сказати, фактично, якщо не призупинене, то дещо уповільнене їхнє просування до безпосередньо самого Покровська. Бригада «Карадаг» – це п'ятнадцята бригада Національної гвардії України, і саме бійці цієї бригади зараз боронять цей напрямок. Олександр Рясний колегам з Радіо ен ве повідомив наступне. До речі, пан Олександр Рясний був і неодноразово учасником наших етерів. Так ось він каже, що Російські інформаційні ресурси поширюють інформацію, що начебто Селидове вже під їхнім контролем і що там знаходяться якісь російські підрозділи. Каже Рясний, ця інформація фейкова, Селидове повністю, повністю під контролем наших сил і противник, е, противника в населеному пункті немає. За словами пана Рясного, силам оборони вдалося зупинити російських загарбників, коли ті намагалися взяти Селидове зі сходу. При цьому росіяни використовують тактику малих штурмових груп, які підсилені бронетехнікою і намагаються охопити місто з флангів. Якщо ми проаналізуємо ось ці тактики охоплення з флангів, російські війська повсякчас використовують саме її. Розуміючи, що, наприклад, просто в лоб штурмувати вони не можуть, їхні дії обов'язково зупиняються або там максимального е, їм е, профіту не приносять, вони намагаються обходити міста. Ось що каже боєць бригади «Карадаг». Частково мають успіх вони на деяких ділянках і, на жаль, не можемо виключати загрози того, що вони охоплять населений пункт, і загроза оточення, на жаль, є. Але вже впродовж місяця, напевно, вона є, і ми продовжуємо утримувати противника, продовжуємо наносити йому ураження усіма наявними вогневими засобами. Ще військовослужбовець каже, що тактика росіян зводиться до того, що вони намагаються перерізати усі українські логістичні шляхи і таким чином тримати їх під вогневим контролем. При цьому військовий з бригади «Карадаг» зазначив, що основна перевага росіян зараз полягає передусім у живій силі. Цитую. «Я не кажу, що вони сильно нас переважають в артилерії. Це вже не так, як було у дві тисячі двадцять другому році. До речі, ну тоді просто була карколомна перевага і в кількості стволів, і в кількості боєприпасів. Але менше з тим, у них, е, у нас зараз достатньо засобів, каже боєць з бригади «Карадаг». А от у живій силі противник має дуже суттєву перевагу. Тобто постійні резерви підтягуються з глибини Російської Федерації. Вони поповнюють ряди своїх штурмових груп. Водночас військовий повідомив, що темпи просування росіян зменшилися у порівнянні з кінцем серпня, початком вересня. Ось така ситуація біля Селидового. Ще б хотів би згадати про Вугледар і про е, зв'язку Вугледар та Покровський напрямок. Про це писали у виданні The Times. Ось що зазначають журналісти. Втрата Вугледара збільшує тиск на українських військових на Донеччині, які м, мають певною мірою і дефіцит боєприпасів, і особового складу. Ну, це інформація The Times. Адже суттєві ресурси спрямовані на утримання позицій в Курській області. Ну, складається таке враження, що чомусь е, переважно в західній пресі фокусуються саме на Курщині і всі негаразди, які є е, Я маю на увазі просування росіян, взяття того ж таки Вугледара, намагаються списати, ну, мовляв, а ось на Курщину, вочевидь, не потрібно було йти. Про Курщину теж багато говорили, і там є теж успіхи наших військовослужбовців, про них обов'язково згадаємо. І, вочевидь, ця курська операція, коли на територію Російської Федерації там вперше від часів Другої світової зайшли іноземні війська, ну вона точно увійде в історію. Отже, давайте про, поговоримо ще про Курахове, тому що Курахівський напрямок залишається теж важливим для росіян, і це ще один з потенційних напрямків, куди російські війська можуть спробувати наступати. Лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс» заявив, що Збройні сили Р Ф безперервно штурмують українські позиції біля Водяного. Боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади Айдар із позивним «Осман» вважає, що спочатку окупанти будуть намагатися окупувати село Максимільянівка, щоб було зручно тиснути на фланг з Курахового, і далі, вочевидь, рухатимуться туди. Боєць з позивним «Алекс» каже, на Вугледарському напрямку зберігається активність в районі Водяного. З цього флангу противник продовжує намагатися розвивати свій успіх. І він поточнив, що напередодні окупанти штурмували українські позиції двома-трьома одиницями техніки та піхотою. І кількість цих накатів, вона просто величезна. Просто нон-стопом вони закидують, намагаються рухатися і вірогідно, що наступна ціль для них це буде саме Курахове. Ну, звичайно, якщо подивитися трішки загальніше, то для них, цебто для окупантів, надважливо було б дійсно зрізати ось ці наші вклинення. Тому Курахове, Покровськ, вочевидь, будуть у фокусі уваги противника. Непроста, на жаль, ситуація біля Торецька. Там теж продовжуються наступальні дії противника. В Діпстейті повідомляють, що росіяни після захоплення Вугледара продовжують просуватися на сході, мають успіхи біля Торецька і біля трьох інших населених пунктів. Це населені пункти на Покровському напрямку. Йдеться про Цукуринне, Катеринівку, так само Колесниківку. На жаль, просування є, але не йдеться, що важливо, про якийсь надмасштабний прорив фронту. Це просто цей повзучий наступ противника, який відбувається, ну, фактично після захоплення ними ще Авдіївки. Отже, в Інституті вивчення війни розповіли, коли потенційно може закінчитися російський наступ на Сході. Зараз проаналізуємо і цей звіт. Як кажуть аналітики, російський наступ, що розпочався ще аж восени двадцять третього, призводить до поступових тактичних успіхів росіян на окремих ділянках. Проте, що важливо, оперативно значущих успіхів росіяни навряд чи зможуть досягнути. Це те, про що ми щойно говорили. Є мінімальні тактичні просування на тих чи інших відтинках, але оперативного якогось прориву, оперативних успіхів противник не має. Аналітики нагадують, що російські війська захопили Вугледар, і хоча це дасть їм змогу, ну, знайти зайти на вигіднішу тактичну позицію, все ж таки це не змінить докорінну оперативну ситуацію на цій ділянці фронту. І що важливо, давайте пригадаємо, як свого часу західна преса, особливо з такою паніч... в такому панічно нагнітаючому стані, ефекті писала: ось там росіяни захопили Бахмут, все це там щось станеться тепер надзвичайне. Ні, там згадаємо, як довго і що писали про Авдіївку, мовляв, все, Авдіївка впаде, може відбутися прорив фронту і так далі. На жаль, Авдіївка зараз поки що тимчасово під контролем Російської Федерації, але карколомних змін не відбулося. Схоже, історія і про Вугледар. Але передусім найголовніше слово за нашими військовими. Саме вони знають, що відбувається на їхніх відтинках фронту, в зоні їхньої відповідальності. Ми будемо обов'язково спілкуватися впродовж нашого етеру, тож закликаю залишатися надалі з нами. На цьому поставимо поки що три крапки в аналізі карти бойових дій. Далі буде більше.